Привіт! Отже, в цьому відео, шановні батьки, ми з вами підходимо до альтернативних методів, які я пропоную вам впроваджувати замість ваших звичних покарань. Отже, замість забраного планшету і відмови в мультиках у нас з вами будуть інші, більш здорові, більш екологічні, педагогічні та більш результативні підходи. Але перше і дуже-дуже важливе питання до вас. Яка мета ваших покарань? Ну, для чого ви караєте дітей? Скажіть, будь ласка, собі це можете перерахувати, якщо у вас є кілька таких результатів, задля яких ви намагаєтеся впроваджувати покарання. Та? Ви знаєте, відповіли. Дуже добре. І я, напевно, зараз повторю те, що сказали ви. Мета нашої реакції, такого покарання на негативний вчинок, це що? Щоб дитина знову таке не повторювала, тобто не повторити хибну дію і дати можливість покращити свої дії. Правда ж? Ми робимо якісь покарання, щоб дитина дисциплінувалася, не повторювала неправильних вчинків і вчилася правильно поводитися. Добре. Але тепер друге важливе запитання. Як ви самі, дорослі люди, як ви поводите себе, що ви робите, коли ви зробили щось хибне? Адже ми з вами не ідеальні, правда ж? У нас бувають наші також якісь хибні вчинки в житті, у нас бувають свої власні помилки. Але коли ми припускаємося цих помилок, що ми робимо? Ну, наприклад, ми щось загубили, забули. Та, ну, буває таке, гаманець навіть можемо забути, планшета десь втратити, телефона загубити. Буває таке? Буває. А буває таке, що виїжджали з паркінгу і випадково десь там царапнули сусідню машину. Також буває. А буває, що ми десь, <clears throat> ну так, вже на емоціях сказали щось зайве, образили людину, і потім себе картаємо, ну що, ну не треба було такого казати, але це була помилка. Буває таке? Буває. То що ми зазвичай робимо в таких ситуаціях? Ну, я гадаю, що ми зазвичай або вибачаємося, правда ж? Або виправляємо певне непорозуміння, поговоримо з людиною, знайдемо якісь варіанти, як ми можемо залагодити цю ситуацію, або компенсуємо збитки. Ну, якщо я випадково там, да, не знаю, там чужу чашку розбила десь на роботі в офісі або там в гостях. Компенсую збиток, можу це зробити. Або домовляємося якимось ще іншим чином про виправлення проблеми. Правда ж? Правда. Але ж ми, здається, ніколи не позбавляємо себе телефону чи улюбленого серіальчику ввечері, якщо ми щось неправильно зробили на роботі. Якщо у нас була якась проблема з клієнтами або з начальством, або з партнерами, то, напевно, вдома ми не штрафуємо себе, ми не кажемо себе, так, поки ти не виправиш цю ситуацію, будеш залишатися без жодних цукерок, без жодного відпочинку та без жодних розваг. Правда ж? Ні, ми такого не кажемо. Якщо ми десь вдарили машину, то ми не кажемо собі, от тепер будеш покарана і будеш без телефону ходити місяць. Ну, здається, що ні. Я принаймні не чула про такі випадки. Ми ж не кричимо тим більш на себе? Ні. Не ставимо себе в куток? Ні. І тим більше не лупцюємо себе і не дозволяємо іншим побити себе для профілактики, щоб я потім краще поводилася. Правда ж?
Так чому ми такі самі методи використовуємо щодо дітей і чекаємо, що вони мають працювати? Тож відносно дітей, наші головні задачі для цих наслідків, які ми будемо впроваджувати, навчити також правильним діям, допомогти запам'ятати, як себе поводити вірно, навчити виправляти хибні вчинки і відповідати за свої дії. Тобто ми маємо таким самим чином навчити дітей, що коли ти зробив щось хибне, ти маєш тоді виправити ситуацію, ти маєш потім не припускатися, ну, за змогою таких ситуацій в майбутньому. І для цього мають бути адекватні інші підходи. Я показую вам зараз табличку, яку ви бачите, і хочу з вами її дуже швиденько розібрати. Отже, перший стовпчик цієї таблички – це ситуації, в яких ми зазвичай карали дітей. Другий стовпчик цієї таблички – це зазвичай наші звичні реакції, як ми карали. І третій стовпчик цієї таблички – це ті нові підходи і методи, які я вам пропоную, тобто наші нові реакції. Отже, давайте розбиратися. В ситуації, коли провина дитини була там через якесь незнання або невміння, ну тобто дитинка ще, наприклад, маленька, не знала, що клацати на пульті всі кнопки підряд негарно. Вона наклацала щось, позбивала всі налаштування, щось там зламала і так далі. Але вона не знала, як цим користуватися. Вона бачила, як мама і тато це роблять, і хотіла також зробити. Або дитинка там взяла якусь чашку, або якийсь інший предмет, не розрахувала ваги цього предмету, впустила і розбила. Вона цього не знала, вона, ну, ще не вміє розрізняти потенційну вагу і інші властивості певних предметів. Як зазвичай в таких ситуаціях реагували б батьки і як реагують батьки? Шльопнути по ручках, сказати не можна, насварити, покарати, провести в <clears throat> іншу кімнату, ізолювати або щось таке. Але в нашій новій методі я буду вам пропонувати підхід, який називається виправлення ситуації. Другий вид проступку або негативного якогось вчинку, коли такий вчинок робиться ненавмисно, випадково. Ну, тобто дитина, наприклад, знає, що не можна м'ячем гратися в нашій кімнаті, у вітальні, тому що там є скляні поверхні, <clears throat> є, можливо, там якась скляна шафа з посудом красивим або щось таке, і не можна там кидати м'яча. І от діти там гралися в коридорі, наприклад, і м'яч випадково, ненавмисно втрапив все ж таки в вітальню і щось там розбив. Негативна ситуація? Ну так, звичайно, неприємно, дуже погано, але ненавмисно. Діти розуміли, що це така похибка, яка сталася без злого наміру. Зазвичай, що б ми робили? Ну, так само покарали. Забрати м'яча, не пустити гуляти, не дозволити мультики, чи ще щось таке, ізолювати, насварити. В новому підході я буду вам пропонувати метод, який називається робота над помилками. Третій вид хибної дії дитини – це та дія, яка робиться по розсіяності, розфокусованості, по забудькуватості якійсь. Тобто, наприклад, дитина, ну, от забуває вона складати собі там змінне взуття в школу, або забула там щось, якісь підручники, або забуває прибирати за собою там якусь частину якихось предметів на столі. Ну, тобто дитина знає, що це треба робити, і вона не заперечує цього. Вона каже: да, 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 я зроблю, але просто знову забула, там щось впустила, десь якось поза її увагою це відбувається. Як ми б вчиняли за звичними стандартами, знову ж таки насварити, бу-бу-бу набубоніти, або там якось знову ж чогось позбавити, якісь там штрафи ввести. В новому підході я буду вам пропонувати методу, яка називається природні наслідки. Четвертий вид таких хибних дій дитини – це от якраз ті дії, які дитина робить усвідомлено. Тобто вона знає, що такого робити не можна, але ж дуже хочеться. Або, ну я знаю, що у нас є таке правило вдома, але ж я його так не люблю, я хочу його порушити. І дитина розуміє, що такого робити не треба, але все одно робить. Зазвичай, що б ми робили? Ну, звичайно, також би карали. Щось забрали, куди б не пустили, можливо, там десь би шльопнули, щось би таке там нагарчали. Але я вам буду пропонувати інший підхід. Він буде називатися логічні наслідки. А ще бувають такі ситуації, коли начебто це і не є, ну, дія дитини не є якимось, ну, прямо серйозним вчинком, да? Але це якісь дрібні порушення, це якісь непорозуміння, це якась така побутова історія, яка постійно у нас присутня в житті, правда ж? Десь там щось забув, кинув, там не поклав на місце. І це начебто не трагедія, не проблема, але, ну, це відбувається постійно, і це вже дуже якось там дратує, і це поступово перетворюється на проблему. <clears throat> То в нашому звичайному підході ми знову ж таки б сварили, робили б зауваження, бубоніли б там щось. Але я буду вам пропонувати тепер в новому підході методу мотиваційний зворотній зв'язок і план покращень. Це умовні назви наших метод, ми будемо з ними ретельно і окремо розбиратися, крок за кроком. І отже, підсумок який? Ми будемо з вами вивчати нові методи наслідків замість покарань. Робота над помилками, виправлення ситуації, природні наслідки, логічні наслідки, план покращень і мотиваційний зворотній зв'язок. Тож будемо переходити вже до цих метод, і я бажаю вам успіхів в цій роботі.